Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої сімдесят вісім на сорок чотири сантиметри. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Є як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання. Ціна такого комплекту вісім тисяч п'ятсот гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.